Цієї ночі на Близькому Сході запалав ще один воєнний конфлікт. Сполучені Штати Америки та Велика Британія за підтримки Австралії, Канади, Нідерландів і Бахрейну завдали ударів у Червоному морі по позиціях єменських повстанців-хуситів. Це стало відповіддю союзників на регулярні атаки хуситів на морські суда, які прямують до Ізраїлю через Червоне море. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про найважливіше. А сьогодні головною новиною світових засобів масової інформації є нічна атака Сполучених Штатів Америки та Британії. Події, яка знову на певний час відтісняє українську війну на другі-треті місця у світових новинах. Обов'язково підпишіться на мій канал і напишіть, що ви про це думаєте. При цьому американці одразу взяли на себе відповідальність за ці дії, а Джо Байден вже виступив із відповідною заявою. Цитата: «Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські суда в Червоному морі, включно з використанням протикорабельних балістичних ракет вперше в історії. Ці атаки поставили під загрозу персонал Сполучених Штатів Америки, цивільних моряків, наших партнерів, торгівлю та свободу судноплавства». Аналогічну заяву зробив і Ріші Сунак. Справа у тому, що єменські хусити вже завдали 27 ударів, що єменські хусити виступають союзниками палестинців і вже завдали 27 ударів по комерційним судам з 50 країн світу. Єменські повстанці, які контролюють більшу частину території країни, їх підтримує Іран. У мережі повідомляють, що удари завдали по столиці Сані, в тому числі по авіабазі Аль-Дулеймі поблизу міжнародного аеропорту країни. Інші цілі включали табір на схід від міста Саада, місця навколо аеропорту Худейда, міжнародного аеропорту Таїз та прибережний район Абс. Місцеві телеканали повідомляють про сильні вибухи в столиці Ємену Сані та портовому місті Ель-Худейда. У репортажах місцевого телебачення йдеться про авіабази, аеропорти та військові табори. При цьому самі хусити стверджують, що Америка заплатить високу ціну за свій напад на них. Важливим чинником є те, що постійні напади хуситів на кораблі у Червоному морі ускладнили судноплавство через Суецький канал, а це 15% світового морського трафіку.
Багатьом кораблям доводиться йти через мис Доброї Надії, а це в Африці, це південь Африки, а це суттєво здорожчує морські перевезення. Як бачимо, є доволі стійка вісь зла Москва-Тегеран, яка плодить конфлікти по всьому світу. Однак вперше у конфлікт безпосередньо втручаються Сполучені Штати Америки та Британія. І справа не лише у підтримці Ізраїлю, а й у світовій морській торгівлі, про що я тільки що згадав. Червоне море має відокремлене від Світового океану, так би мовити, двома входами. Це є північний штучний вхід в Червоне море через Суецький канал, тобто через територію Єгипту, що, до речі, межує із Палестиною, безпосередньо із Палестиною та з Ізраїлем, і південний, по обох берегах якого розташовані такі неспокійні країни, як Ємен, а на протилежному африканському березі Сомалі та Еритрея. Останнє, до речі, є союзником Росії. Ну, а Сомалі багатьох передусім асоціюється з піратами. Сам Іран не має можливості безпосередньо напасти на Ізраїль. Він відокремлений від Ізраїлю двома кордонами, тобто Іраком і Сирією. Ну, Сирія теж союзник Іраку, але до неї треба добратися ще. І для нас важливо, що на певний час це суттєво відволіче наших союзників від українських справ. Однак, якщо Байдену вдасться доволі швидко вирішити цю проблему, то це йому зарахується виборцями і, ймовірно, покращить його шанси на виборах. Тому вболіваємо за коаліцію та її швидку перемогу. Для нас це дуже важливо. Також дуже важливо, щоб ви підписалися на канал, тим самим надали йому свою посильну підтримку. І все буде Україна. Дякую.